Надивилася оглядів в тіктоці на розпаковки посилок з товарами з Фурман, тому і вирішила теж собі замовити всякого-всякого. Ось прибігла на нову пошту, доставка коштувала до Дніпра сто гривень. І біжу в салон все розпаковувати, вам показувати. Це мені допомагає наш косметолог Юля розпакувати, бо їй я замовила пачку перчаток чорного кольору. Собі взяла голубого кольору, вони трішки дешевші. Також вирішила взяти цю лампу sun uv, вона коштувала десь чуть більше двохсот гривень. Її використовую приблизно десь три тижні, і вона добре просушує будь-які матеріали. Завжди використовую лампи лише з металевим дном, бо це дуже важливо для просушки.
Ну що, розпочнемо розпакування. Ось така велика коробіща, що приїхала. Чому всім відрізала цей шматочок, не зрозуміла, але ціни дуже круті. Так, дві пачки перчаток я вже дістала. Ось ця вибрала наш косметолог, я взяла собі такі синенькі. І вже їх випробовувала, тому скажу, що на свою ціну вони навіть дуже гарні. Хоча, мені здається, вони трішки тоненькі і дуже швидко рвуться. Особливо, коли задиваєш їх пилочкою або надто довгі свої нігтики. Так, ось ці чорні, наш косметолог сказав, що дуже класні, їй подобаються. І ціна в них майже така, хоча, мені здається, вони плотніші, ніж оці голубі. Ось ці пакети це для великих кусачок для педикюрки. Палички апельсинові або просто дерев'яні, їх багато не буває. І мені подобається те, що вони не розшаровуються. І саме паличками, а не пушерами я чаще використовую в манікюрі. І ціна в них набагато дешевша, аніж я купую в магазині. Ну, кисті. Ось такі кисті я використовую, щоб змахувати всіляку пиль. Клієнтам дуже подобається, бо це дуже приємно, як кішечка так лапкою шур-шур-шур-шур. Тому рекомендую. Для клієнтів це просто топчик. Это шелк для ремонту. Так, що далі? Жидкость для сняття чого лака і акрила. Цю я використовую лише для пластин для стемпінгу. І все, бо вона дуже витирає начисто, сухо, швидко. Так, ось ці тіпси, це гелеві типси. Чи буду використовувати, треба попробувати, але їх я брала лише для вимальовування дизайнів, щоб потім накріпити собі на ручку, сфоткати. Але може прийде той час, коли мені захочеться спробувати, що воно таке і як воно носиться. І такі ж самі квадрати. Окуляри.
Вони такі дешеві, що гріх було їх не взяти. Це окуляри для педикюру, бо коли робиш шліфування спонжем плюс масло, то може це масло літіти так, що прям на все лице. Тому обов'язково одягаю окуляри. Ось цей бинт, він сам себе тримає, його використовую в педикюрі. Бафіки сто на сто вісімдесят, обов'язково їх використовую, коли роблю манікюр без покриття. Для чоловіків та жінок, бо коли приходять до мене клієнти без покриття, коли робили десь в салоні і дивляться на цю ногтєву пластину, а вона дуже пошкрябана, і це просто жахливо. Тому обов'язково шліфуйте нігтьову пластину, коли робите апаратний манікюр без покриття. Так, розділячі, чи як їх там назвати, для педикюру, бо вже дівчата починають поступово приходити, просити покриття, бо йдуть кудись відпочивати. Так, ось ця лампа. Да. Вона коштує набагато дешевше, ніж в наших салонах, магазинах улюблених, але чому ні? Треба використати. По всім параметрам вона така сама, як і дорожчі лампи sun One. Тому чому ні? Якщо прослужить десь місяць, ну то вже дуже добре. Ось ці довгі пакети я беру для педикюрного інструменту, це рашпілі та кюретка. Дуже зручно їх окремо в таких пакетах прожарювати та зберігати. Тіпси для викраски або для дизайну. Все байдуже, головне, що дешево. Так, овальні тіпси, овальні тіпси. Також ціна просто... Так, і тут є дещо для дизайну.
Що падало в очі, те і купувала. Фоліговані завжди круто виглядають, особливо під матовий або глянцевий топ. Ну, на перший взгляд вони виконані дуже класно. Ось такі ахіренно виглядають, особливо якщо фон матовий, а їх глянцевим топом обвести. Ось таке мені дівчата дуже часто питають. Луї Віттони, Шанель і так далі. Подушечки для аеропуфінгу дуже круто робити градієнти гель-фарбами плотними. Бульйоночки. Коли обирають стразики, то без бульйонок не обійтись, вони дуже доповнюють сам дизайн. Ось ці пензлики я взяла, щоб змахувати, коли втираєш втирку, залишок. Дуже обережна, вона м'яка-м'яка, те, що треба, щоб сама втирка не зішкрябалася разом з пензликом.
Так, різнокольорові також бульйонки. У мене таких нема, тому взяла на пробу. І це, зараз перевіримо. Ні, ні, вони не металеві. Звичайний пластик, тому будуть дуже класно зніматися фрезою. А ось ці металеві. Прям всі. Так, ще пуфінги і жемчужинки. У мене чомусь ніколи не було цих жемчужинок, тому майже на халяву треба було брати.